Чому я вибираю Tanu.ua, а не Temu? Давайте поглянемо. Ціна на ті самі лапки та палапки в нас на tanu.ua коштують 50 гривень. Це в нас, якщо брати одну одиницю, 47,30, якщо дві одиниці. І ті ж самі ціни глянемо давайте на Temu. У нас на Temu, дивіться ціни на ці ж самі лапки. Є тут, бачите, тільки непонятно, що за 27, а так ціна тут менше, ніж 72 немає. От чому я обираю Тану, а не Temu. Це в нас китайський продукт, а це в нас український продукт. І так, переважно на всі товари. Не переважно, а на всі. Різниця відсотків, погляньте, ціна. Від двох одиниць завжди дешевше. 29 гривень. 129. Іграшки. Треки по 86. От чому я вибираю завжди. Вон спецовниця. 549, це на 20. На Temu вона 1200. Так що всім гарного дня.